Депутати Тячівської райради від Партії регіонів вкотре показали своє обличчя. Чергову сесію вони проігнорували. У залі, як завжди, гаряче. Реєстрація на початку засідання вражаюча. Із 74 депутатів райради лише 33 з'явилися на сесію.
Ми повинні достойно з ними поводитися. Це люди не працюють за гроші, це люди працюють на добровільних засадах. Вони обрані людьми, нашими жителями Тячівського району, хто по партійних списках, хто по мажоритарці.
Вони не прийшли, аби тільки не досягти кворуму і захистити свого однопартійця, який залишати крісло голови райради великого бажання не має. Михайло Данилюк уже не перший рік обіймає цю посаду, однак на черговій сесії депутати хотіли позбавити його повноважень і підтримати програму матеріально-технічного забезпечення військових Закарпатського батальйону, які воюють на Сході.
Ви нам тепер кажете якраз, що за 4-й батальйон, так ми сьогодні мали прийняти рішення і програму і виділити 500 тисяч. А ви нам тут уходите в сторону. Будьте добрі, надайте і чому так відбувається. Ми видимо, хто на сьогоднішній день у залі відсутній. Це відсутна партія регіонів і їхні сателіти.
Свідомо не прийшли, щоб не дати гроші. Для одної проблеми причини. Стоїть питання вас, Михайло Васильович. Проблема вас, для збереження вас ми не проголосуємо сьогодні за надання грошей ребятам. Це ваша комбінація, це ваша персональна комбінація. І люди будуть гнинуть, і Тячівський район не дасть гроші, чисто за то збереження. Я ваше совість не маєте. А те, що не прийшли депутати, взагалі безпредел.
У підсумку 20-та сесія шостого скликання не відбулася. Зате суперечки у залі не вщухали. Якщо вже виділити кошти для військовослужбовців не вдалося, депутати вимагали від голови райради добровільно скласти повноваження і написати заяву. Мовляв, Партія регіонів уже мала давно відійти у минуле.
То, що зробили регіони, до чого вони допустилися, вбивати хлопців беззахисних, хоч діточок, то взагалі предел тому бардакові. І я не готовий ні забити, ні простити. Думайте, що робите.
Хоча заступник голови райради Ігор Грабар не регіонал, він першим і без роздумів написав заяву про складення своїх повноважень.
Завжди крісло не приростає. Тому тут є заява. Заявляю про складання повноважень заступника голови Тячівської районної ради за власним бажанням 27.06.2014.
До кінця від свого крісла не відмовлявся голова райради.
74 депутати, і вони будуть вирішувати мою долю. Що ти хочеш? У мене заява є у порядку денному. Будуть депутати, проголосують і все.
Лише після години суперечок депутати все ж дочекалися від нього заяви. Присутні вирішили скликати позачергову сесію і вже на ній обирати нових керівників райради. Більше про саботаж регіоналів, який викликав обурення не лише у депутатів, а й у громади Тячівщини, дивіться у підсумковій програмі «7 днів» цієї неділі.